Отака от штука приїхала на ремонт. <clears throat> Там проблема була з пусковим пристроєм. Пусковий пристрій я зробив. Звісно, що потрібно було протестувати, чи ріже вона на бревні, чи не ріже. Так, вона ріже, але, звичайно, що на камеру, <clears throat> на камеру не було як показувати, знімати. Для чого це все зараз вам розповідаю? Для того, щоб сказати одне, що це техніка з підприємства, вона має свій інвентарний номер. Техніка, ну, як то, то кажуть, звичайнісінька китайська, але, ну, Tatra Garden. Тобто це не означає, що її там зробили там десь там в Італії або в Німеччині, або ще щось. Так, звісно, вона трішечки різниця є в компоновці самого картера, хто розбирав Tatra Garden сорок п'ятої формовки, от такої от, ну, там, там де встановлена сорок п'ята, п'ятдесят друга або п'ятдесят восьма сама циліндропоршнева група, то колінчастий вал, щоки у них там не звичайні йдуть, а такі чорні-чорні. І саме лиття картера, тобто вну, внутрішні картеру трішечки вилиті по-іншому. Я не можу там обісрати і сказати, що вона там кепська, або там сказати, що вона супер-пупер класна і ідеальна техніка. Просто звичайнісінька е- кітпромівська техніка. Відео до чого? До того, що навіть великі підприємства, маленькі підприємства, там, середні підприємства користуються отакою технікою або через брак безпосереднього е, фінансування, або вони просто не вважають за потрібне купити собі якусь там брендову техніку, там, там Штіль, Хускварна, е, Олеомак, е, там, ну, куча, куча цих, цих брендів. Просто вони, скоріш за все, не вважають за потрібне це робити. І все. Тобто, ну, отак от. І, до речі, е, тут у них там, там ще є деяка техніка, також, ну, не дуже зручно розповідати, що і як. Е, от цей ось стіл, цей ось стіл, от, що ви бачите, я е, чекав від оцього підприємства, ну, десь біля, біля двох років. Тобто воно було замовлене, так, але вони мені його виготовляли <laughs> Виготовляли майже два роки. І там просто був коментар, що я там в когось там щось там стирив, там стола стирив, там іще щось, іще щось. Ні, я, я просто е, в чому прикол був? В тому, що я міняв місце, місце дислокації ремонтної майстерні. І за цього на самих-самих перших відео ви могли там бачити там срач там, або іще щось, або іще щось. Тому що був е, великий, ну як великий, стандартний, грубо кажучи, наплив по ремонту. А е, саму майстерню я поміняв. Тобто приходилось якось викручуватися і ремонтувати, і е, як, якби доводити до пуття безпосередньо саму майстерню. Так що, ну, в принципі, якось так. Якось так. Приїхала отака от чудо-машина е, з проблемою, що вона запускається ідеально, але йде в рознос і, е, ну і все, в принципі. Е, стандартна причина — це або пробита прокладка під е, гільзою, або е, грязюка на, на відстійнику. Е, прокладка була ціла, я візуально подивився, прокладка була ціла, е, грязюка була на відстійнику. Грязючку я почистив, все, паливний фільтр новесенький підкинув. Запускати, а вона не запускається. Я е, примусово ляпнув палива, вона не запускається. Я викрутив свічку. Свічка як була суха, так і лишилась сухою. Я хлюпнув іще палива, вона все рівно не запустилася. Е, ця техніка після ремонту, хтось, хтось ремонтував, тому що мінялася циліндропоршнева група, е, новесенька встановлена, патрубок новенький стоїть, е, текстоліт новенький, ущільнювач текстоліта новесенький. Е, отаке от після ремонту хтось лишив. Я таке бачу перший раз, щоб чашку так відірвало. Масляна шестерня репнута, ну, не знаю. Тумблер не працює, поставив я свого тумблера, воно хріна, як то кажуть, також не працює. Чому? То тому що е, обмотка низьковольтна, як то кажуть, вийшла з ладу. Потрібно е, міняти безпосередньо модуль, щоб е, працював тумблер.
Зняв, ну, розібрав, звісно. Потрібно ж знати, чому вона так себе веде. Розібрав, ущільнювачі вони такі аж дубові. Цей ущільнювач також він, там аж дірки видно, зазор між колінчастим валом і е, між, як то кажуть, ущільнювачем. Що з нею робити, навіть і не знаю. Якщо все-все-все правильно робити, то це потрібно було правильно робити при заміні безпосередньо циліндропоршневої групи. А зараз, е, я вважаю, ну, я не знаю. Я не знаю, чи, чи економічно вигідний буде оцей ремонт, чи ні. Тому що чашку потрібно в будь-якому випадку замінити, розібрати гвинти, гвинти кріплення самого колінчастого вала, вони трішки гуляють. Якщо вони гуляють, тобто якщо їх можна піджати вручну, то значить вже прослабла прокладка, та що, та, що між половинками картера. Тобто через час її проб'є і вона все рівно буде, як то кажуть, йти в рознос. Тобто для того, щоб це все вирішити, то потрібно розібрати, поміняти прокладульку, поміняти ущільнювачі, поміняти модуль запалювання, а потім уже дивитися, що безпосередньо з карбюратором. Тому що його там крутили двісті п'ятдесят раз, гвинти вже аж, аж блистять від цієї викрутки. Ну, в общем, я не знаю, що робити. <clears throat> Просто не знаю. Так що я її поки лишу, зв'яжусь з клієнтом, що скаже клієнт, а потім уже, а потім уже, ну, скоріш за все, ремонту оцієї, оцієї чудотехніки не буде. Якось так. Так що, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам. Трішечки добавлю для тих, хто дивиться про техніку лісгоспу і зазвичай там якусь хрінь пише, що там, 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 там потрібно там отим користуватися, то все лайно китайське і так далі, тому подібне. Наглядний вам приклад. Я, ну, на, на такі коментарі, як то кажуть, більше відповідати не буду. Хоч хочете розумійте мене, хочете не розумійте. Але коли е, приїжджає техніка, отак от, от, от в снігу, от, у всьому отак от, все в снігу, то е, про яке, як то кажуть, гарне відношення до техніки може йти мова, як її немає.
Є. Ну, то їм, ну, не можна давати щось, щось гарне в руки. Все одно, як не розіб'ють, так загублять. Якось так.